Звідки падає сніг? А як, скажіть, будь ласка, складаються пісні? Чому, куди і як? Ми дуже хочемо знати. У вас знайдеться час. Дозвольте за. Сонечко сумує у вікно, перші дзвони задзвенить, і полетимо ми у безкрайні. Прощавай, садочок, прощавайте, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Затанцює з нами вся земля. Ми чудові, ми чудові, уявіть собі, уявіть таночки танцювать.
Вилізаю з носика, у песика, бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика.
Випускний це не цікаво. А що вони от будуть робити? Навіщо? От у дитсадочку дуже-дуже круто. І що? А потім школа.
Це дуже цікаво.
А от що такого? Ну, що я от дізнаюся такого в школі цікавого? Розкажи мені, а?
Ти будеш знати, скільки буде два плюс.
П'ять!
Знати, скільки буде.
Та п'ять!
Він не любив школу, не любив.
Слухай, я не люблю школу, я люблю ось ось. Е, це не для мене. Е, це якось, ну.
Друзі, вчитися, мені здається, це дуже-дуже цікаво. Але гратися будемо?
Давай так, давай так. Я буду казати, а знаєш, що я ще зроблю? От вони одразу усі в колі нам потримай. Є в мене така штука приколдесна. Зараз я її дістану. Я
Щось дуже опасно. Так, обережно, ззаді машина заїжджає. Ти навіщо це сюди приніс?
Я ж сказав, що я люблю кіш, бам, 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 бам. Так, друзі. Друзі, друзі, зараз все буде просто. Я буду проводити по верху. Що потрібно робити?
Сідати, сідати, ось так.
Я буду ловити ваші.
Ніжки. Бережіть ваші ніжки, стрибаємо! Обережно! Вуха!
Присіли, присіли! Отримуємо чоколапу!
Ніжки!
Швидко, швидко!
Стоп! Молодець!
Е, слухай, мені здається, це було трошки небезпечно.
А чого, дивись, усім нравиться, комусь вуха зарядив, комусь понос, комусь но.
Друзі, підходьте сюди, я вам відкрию маленьку тайну. Підходьте сюди. О, от якщо б любив школу, ти знав, що це райдуга.
Я не, не знаю.
І там є різні кольори.
Хто? Хто туга?
Райдуга!
Що, веселка? А які кольори є в веселці? Синій? Це синій? А це який? А, а це? Так, ну що, друзі, я зараз буду вас вести. Готові? Тоді поїхали. Ви проходьте, а ви за мною.
Проходимо сюди, ось так проходимо.
За мною. За мною. За мною, за мною, за мною, за мною.
І обходимо за спинкою. Так, є.
За мною. За мною. За мною, за мною, за мною.
Чудово, швидше.
Обходимо, обходимо. Ось так. Давай ручку, давай ще ручку. За мною, за мною, за мною.
Лишаємось, проходимо. Можна розправити крила та полетіти.
Молодці!
Ось так летимо. Але дивимось під ніжки.
Ні, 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 ніхто відходити не буде, ми не розганяємося.
Диви.
Ой.
Так, не падаємо.
Вставай. Туда, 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 Витюля, туда.
Проходимо, проходимо.
Давай, вставай.
Оп.
Давайте проходимо.
Что там тебе, показывай. Что? Ничего страшного. Колени на месте, на месте. Все, порядок, ничего. Все, давай.
А мені здається, їм буде важко, якщо ми ослабнемо.
Один, два, три, стоп! Молодці! І всі завданням упоралися. Супер! Ну що, друзі, яке у вас там свято? Випускний? Ну добре, може в школі щось є прикольне і коляни це круто. Так, ну що, зараз на рахунок три всі кричимо «Випускний» разом з Дариною. Или випускний. Ляс, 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 ляс. Но он должен быть чудо. Это суть. Красавчик.
What you gonna, what you gonna do with that dessert? What you gonna, what you gonna do with that dessert?
Обережно. Обережно, обережно, обережно. Together, come on, everybody. Так, так, транс.
А ти можеш так назад зробити?
Шесть, шесть, nine, nine. Так. Проходимо, проходимо. Від моєї хвилі.
Знову стоїмо за мною.
Моя. Моя. Я кажу, це моя. Це моя. Моя. Так, усі відпускаємо і стаємо за Даринку.
Давайте стоїмо, стоїмо за мною.
Це моя хвиля. Моя хвиля. Я хвиля.
Друзі,
Стоп, стоп. Готові? Стоп, до орієнтира, до орієнтира. До орієнтира. Тихесенько, тихесенько. Тихе. Проходьте, проходьте, тихесенько. Крадькома, крадькома. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Хто рве? Мишки, ми мишки, ми, ми будемо просо тирити. Хто кричить, як, як, як якась кажан? Як щур якийсь, ні. Гряча заричали.
Зараз буде пінгвіняча хвиля, як пінгвінята. Як пінгвінята ходять? О, пінгвінчик, нормально. Пінгвіняча, поїхали. Осінь. Я що казав, якщо тиснеш, до батьків посажу, зрозумів? Супер. Зараз буде ведмежача. Ось такі ведмеді здорові, волохаті. Ведмедь веселий, волохаті.
То не вертає погода, сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає з тобою висота. Сьогодні куражу, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Серце моє розтопило, мене на диван за.
А мені спати заважає. А хто спить, той храпить. Нормально, як і спить. Не рипайся.
Нормально.
А, це я зрозумів, це у вас эти, лунатики, лунатики.
Олечка, возвращайся.
Да, але коли я пара, наприклад, два ста...
О, тіню.
Ти, ти буде... Так, усі сплять.
Треш пойдет трішечки оце, ну. На подушку надо.
Можна їсти кашу. А я бачив, що ви мені спати заважали. Ви що, танцювали? Веселилися? Веселилися? От ви кракозябри. Тоді, друзі, тоді, друзі, приготували долоньки, зараз зі мною трішки теж повеселимося. Приготували ручки?
Ой, так, показали, привіт, привіт, привіт.
Де? Зараз будете за мною повторювати. Приготували ручки, поїхали. Готові? Оп.
You said no, no, no. I said no, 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 no. You said take me home. I said no, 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 no. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, no, no. Ручки приготували. Паровозик, бок, хвиля, хлоп, хлоп, паровозик. Бок, хвиля, хлоп, хлоп, і ручки. Хвиля, бок, хлоп, хлоп, і ще. Бок, хвиля, хлоп, хлоп, памперс! Памперс, памперс! Пошел памперс! Давайте, робимо джага-джага! Пливемо! Летимо! Летимо! Вертоліт! Ручки приготували. Знову. Паровозик. Бок, хвилька, хлоп, хлоп, паровозик. Бок, хвилька, хлоп, хлоп, паровозик. Бок, хвиля, хлоп, хлоп, паровозик. Бок, хвиля, хлоп, памперс. Поехали! І в сторону, так, так. Побігли! Нормально, молодці. А зараз приготувалися. І ще більше. Сонечка величезна, мама мія! Паровозик! Бок! Хвиля! Льоп, льоп, паровозик! Бок! Хвиля! Льоп, льоп, і ще! Хвиля! Льоп, льоп! Хвиля, і льоп, льоп! Молодці, поплескали собі долоньки!
Два віддала. Три. Танцюємо по три. Або по... Нуль, нуль. Присіли, присіли, присіли. І памперс. Памперс надо. Ага. Замерли. Молодці. Так, друзі, а зараз малесенький подаруночок для... Буде малесенький подаруночок для вихователів. Зараз, поки грає музика, ми бісимося. Але коли музика починається, вам треба завмерти, як крижані статуї. Наприклад, зараз усі завмерли. Завмерли та стали. Бум. Не на люк. Сосиска. Нельзя тобі кажу. Стали, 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 не ворушимося. Я що казав?
Аліса, не можна.
Метелик. Стали! Не на люк. Я можу бути дуже гучним. Друзі, завмерли, не ворушимося. Дмухати можна. Дмухай носиком. Я перевіряю. Нормально. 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 Молодці. Добре. Друзі, наступного разу ми завмираємо найлячніші пози. Треба налякати нас. Да, страшно, страшно.
Отак приготувалися, як ми будемо лякати!
Стало страшно. Лячно, лячно.
Про тебе всі пісні, ти уявляй, а я, я, я твой, чорне море, ти є моя Одеса, нам з тобою
Аре!
нам з тобою ми ж те саме,
Мені подобається. Нормально.
Треба нам її спіймати. Лапки, тапки. Які? Ось такі! Давай сюди!
Так, де моя іграшка? Я тобі давала іграшку, де моя іграшка? А, де іграшка? Де іграшка? І навіщо віддала мою іграшку? У тебе? А ну дай, витрушу! Нема іграшки! Де іграшка?
Зараз я спіймаю іграшку.
Вухами нема!
Я спіймаю іграшку. Так, де? У тебе, у тебе, у тебе моя! Де? Де? Отут! Я чую, вона була десь тут. Де? А де? Тут. Та-да! Де? Ага!
Давай двох ловити!
Три, передаємо чотири, п'ять, шість, сім.
Сина, я заберу, потім дома подивимось. Де я?
А, так, я вас... На дереві? Ні, там тільки шишка! Отам стоїть, да? А мені здається, вона у тебе. А ну покажи свою.
В мене! В мене!
Це хтось там балується, да?
Так.
А ну, хто там?
А вон, он він, он, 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 он.
Де? А! Хто мене б'є по голові? Навіщо ви б'єте мене? А! Хто чіпав? Ласка там!
Вітаю! Не надо! Ой, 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 ой,
Трава, я
Тропо трики, трики тропа. А балерина капучино. Капучино.